Три з половиною тисячі гривень за грюкання дверима авто. Тисячі за закриття цих дверей неправильною рукою. В якій країні не можна сідати за кермо без сорочки? Та де штраф за п'яного водія платить його пасажир? Сьогодні поговоримо про незвичайні штрафи у всьому світі. Мене звати Катерина Колган. Поїхали. У Польщі українець залишився без водійського посвідчення, бо за одну добу зумів тричі попастися з порушенням на очі копам. Ось повідомлення на сайті поліції Любліну. тридцятивосьмирічний громадянин України за кермом «Тойоти» спочатку перевищив швидкість. Замість п'ятдесяти дозволених кілометрів за годину гнав сто тридцять п'ять. Та ще й кілька разів перетнув суцільну смугу. За це отримав два штрафи на півтори тисячі злотих, це близько дванадцяти вісімсот гривень за перевищення швидкості, та дві тисячі злотих, це до сімнадцяти тисяч гривень за обгін. Та вже за тридцять кілометрів він втрапив до рук правоохоронців знову. І знову за перевищення швидкості. От тільки сума штрафу подвоїлась. Гонщик віддав вже три тисячі злотих, або ж двадцять шість тисяч гривень. Нове порушення трактували як рецидив і забрали водійське посвідчення. Мабуть, ви зовсім не здивуєтесь, почувши, що українці досить частенько влітають на шалені штрафи на дорогах Польщі. Не лякають їх ані штрафи, ані можливість відмазатись або домовитись, як вдома. Порушенням Пе Де Ер українськими водіями польська поліція навіть присвятила окремий розділ. Ось відео одного з найсерйозніших порушень. Тут п'ятдесятирічна українка за кермом «Мерседес» дивом уникла лобового зіткнення із зустрічним автомобілем. Однак, якщо це приклади свідомого порушення правил, то у багатьох країнах нашої планети можна втрапити на штраф, на перший погляд, нічого не порушуючи. Бо правила дорожнього руху там просто чудернацькі. Але водночас мають сенс і орієнтовані під місцеві реалії. Як часто ви задумуєтесь, якою рукою треба відчиняти двері з салону авто? Ніколи, а дарма. Бо Є С це питання регулюється окремим правилом протилежної руки.
Тобто водій відкриває правою рукою, пасажир лівою. Звісно, якщо ми говоримо про правосторонній рух. Вигадали правило у Нідерландах, та згодом воно стало частиною директив, схвалених Європарламентом, метою яких є зниження кількості аварій з смертельними наслідками до нуля. А раптово відкриті двері щороку вбивають тисячі людей. У Бельгії, наприклад, це триста велосипедистів.
Riding along on my push bike, honey, when I noticed you. Riding downtown in a hurry, honey, down South Avenue, you look so pretty.
Це авто, а не холодильник. Не грюкай так дверима.
Dude! Oops.
Хоч раз цей вислів ми точно чули у своєму житті. Отримати на горіхи – це максимум, що можна очікувати від власника сплюндрованого у такий спосіб авто. В Німеччині ж за таке грюкання отримаєте штраф у вісімдесят євро. Такі правила вигадала і запровадила влада комуни Ердмангаузен на південному заході країни. Мета – зменшити шум у місті. Тому там ще є штраф за ревіння двигуном і, звісно ж, за хибний сигнал. Навіть самі місцеві жителі не в захваті від нововведень.
Also ich hoffe nicht, dass wir Bußgeld kriegen wegen dem Klappen eines Deckels.
Але що поробиш, вивертати кишені ніхто не хоче. До речі, у Великій Британії теж є схожий штраф. Подивіться на ось це відео. Так ось, так не те, що робити не можна у місті Дербі. За це, окрім штрафу, можна ще й сісти за ґрати на тридцять днів. Так що мамкині гонщики тут зустрічаються не так часто, як на українських дорогах. Хоч Канада і має того ж самого монарха, але до шуму від авто тут ставляться трохи інакше. Наприклад, на острові Принца Едуарда є давня традиція, якої дотримуються і в наш час. Наприклад, під час обгону водії повідомляють про свій маневр інших керманичів сигналом. Закону, який би це регламентував, немає, однак ненаписаного правила дотримуються майже всі. У Японії є штраф, за впровадження якого б в Україні були за, в першу чергу, пішоходи. Виписують його водіям, що дуже люблять перелітати через калюжі і не дивитися обабіч дороги.
You gotta go slow, right here, slow.
Обризкали пішоходів, готуйтеся розпрощатися з кругленькою сумою. Сума штрафу залежить від ступеню забруднення пішохода. А ще в Японії можна отримати штраф, якщо ви перебуваєте в одній машині з п'яним водієм. Якщо такі не розлий друзі втрапляють на очі поліції, з більшою сумою розпрощається саме пасажир. А от у Каліфорнії можна отримати штраф, якщо зберігати в гаражі щось, окрім автомобіля. Серйозно? Запитають наші водії, які не завжди пам'ятають, що там у них в тих гаражах є. Серйозно. Дивно, чи не так? А ще тут не можна мити машини ганчірками із старої білизни.
Celebrating a walk-off home run in the bottom of the ninth inning.
Незрозуміло, звідки виник штраф, але звучить цікаво. Дідугани у наших гаражах напружилися вже вдруге. У спекотному Таїланді водіям заборонено їздити без футболки чи сорочки. Заборона на голий торс поширюється як на мотоцикли, так і на автомобілі. І, до речі, на туристів теж. Як кажуть, незнання законів не звільняє від відповідальності. Дуже незвичайне правило ввели на Філіппінах. Через величезну завантаженість доріг там розподіляють потік авто за номерними знаками і цифрах на них. Наприклад, водіям з номерами, які закінчуються на один два, заборонено виїжджати на дорогах по понеділках, на три-чотири у вівторок і так далі. Мені здається, якби у нас було таке правило, то наші шофери мали б по кілька номерних знаків, а то й по кілька авто з різними табличками заразом. До речі, така ж система працює і у Китаї. Однак там шанс виїхати на дорогу в певний день ще треба виграти в лотерею. На цьому все. Якщо вам сподобалося наше відео, ставте лайк та пишіть нам у коментарях, про що б ви хотіли дізнатися ще. Побачимось!